Всім привіт, друзі! Сьогодні я знаходжусь на нашому фабриці Троне Гранде. У сьогоднішньому відео річ піде про як розробляємо ми крісла, дивани, і потім вони йдуть в нашу серію, щоб в хоріки люди мали той комфорт, який треба для ресторанів. Бачите, ми зараз розробляємо таке от крісло, яке піде у новий ресторан, який буде замість ресторану чи на вертольотній площадці, гелікоптерній площадці Януковича. Бачите, буде таке от крісло, але будуть зроблені і дивани такі ж самі. Бачите, ми зараз зробили все з вологостойкої фанери. Потім ми всю цю фанеру зашпануємо, у нас будуть вони шпанувати. Але бачите, що ми зробили? Я поглянув на це крісло і почав бачити, що там пропорції посадки дуже завеликі, і коли чоловік сідає в цьому місці, то дуже комфортно. І я поглянув, що ну, треба зменшити по глибині посадці. Смотрю, що от ця планка, вона дуже завелика, ну і негарно виглядає. Я взяв повністю цю лінію, там змінив. І бачу, що по висоті крісла, бачите, от якщо зверху, по висоті крісла теж завелике, коли буде сідати, ну по пропорціям не дуже гарно виходить, бачите? І ми теж змінимо ще нахил спинки. Для чого це я роблю? У нас є перший етап, ми робимо креслення. Після креслення ми робимо мастер-модель, на якої ми добуваємо до ідеала пропорції посадки, ергономіки та бажаного там зовнішнього вигляду, який треба, щоб він виглядав такий, як треба там у цьому закладі. Тому кожна наша модель проходить такий от процес, він довгий, але тільки так можна зробити такі класні там речі, які там у нас виходять. Тому не нехтуйте цим етапом, це мастер-модель, проробити її, сісти, затвердити і потім її запускати в серію. Нравится мое видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!